Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Це відео буде фактично другою частиною е, відео про помилки, які я вас застерігав не робити, але з маленьким нюансом. Тут я буду розказувати, як я особисто виправляю ці помилки зараз, в даний момент, і всі мої подальші дії в майбутньому. Тому сідайте зручніше і будемо розбиратися. У списку топ шість помилок прокачки аккаунту на шостому місці була «Не грайте самі, а грайте в команді». І можна сказати, що цю помилку я виправив. Я знайшов свою команду, мене в не-, в неї прийняли, і вже в дев'ятому сезоні я буду грати в команді, з якою планую проводити багато наступних сезонів. Я е, облаштував, почав облаштовувати свій Discord, почав знайомитись, переписуватися з людьми, і це принесло мені велике задоволення. І я буду дуже радий вносити, е, приносити свій внесок в розвиток клану в майбутньому. Тому нехай це буде сюрпризом, у дев'ятому сезоні побачите, яка команда мене прийняла, які спільні цілі і мета їх об'єднує. А зараз ми переходимо до п'ятої позиції топ шість помилок прокачки аккаунту. І це таверна. Що можу сказати тут? Фактично весь восьмий сезон я почав відкривати е, додаткове завдання таверни і повністю цим задоволений. І вже фактично майже повністю готове нове відео е, «Скарби таверни», яке вийде вже зовсім скоро, і якщо ви будете дивитися це відео е, тут, то от буде тут підказочка зверху. От. Давайте відкриємо все ж таки ще одне завдання і подивимося, що нам тут випало. Еомер шістдесят, п'ятизірковий знову древень, деревоборот, Гімлі і екіпіровка. І ось так кожного дня фактично велика кількість поваги, багато завдань на отримання екіпіровки. Інколи буває три, можливо, навіть буває, може випасти й чотири за чотири щоденних безкоштовних і за двісті. От. І це дуже-дуже ефективно в тому варіанті, коли у вас вже є багато героїв і ви хочете прокачувати саме їх респект, а не вибивати вже нових героїв. Тому що коли у вас є фактично всі Т один і Т два, то вибити з загальної скрині Т три героїв досить складно, і якщо вже у вас є певні Т три, яких ви качаєте, які вам подобаються, це взагалі може й навіть і беззмістовно. Тому п'яту помилку можна сказати, що я виправив. Тепер я не відкриваю безкоштовних матомів, тобто матоми за двісті кристалів, а відкриваю завдання таверни. І ми переходимо до четвертої позиції. А четверта позиція в топі помилок прокачки аккаунту – це скрині. І можу сказати точно, що тепер так просто мене вже не спокусиш різними ось такими новими героями, цими медалями, е, медалями пригодницькими. Мене можна спокусити тепер лише скринями, де даються додаткові елементи поваги, ну або ж скрині, де ми самі запаковуємо героїв. І тепер вже набагато більш розумно я буду підходити до запаковки цих героїв. От, адже я знаю, кого я хочу качати, і тих, хто кого хочу, щоб мені випали, це вже буде як приємний бонус. Головне зараз те, кого я качаю вже. Ось. І тому можна сказати, що цю помилку я виправив. Я тепер не відкриваю загальну скриню матомів, хоча я ніколи, в принципі, її не відкривав, так от лише щоденні матоми. Основний, е, основне налягання буде на скрині з конкретними героями, де випадають додаткові матоми е, на конкретних героїв, яких я прокачую. І час до часу, якщо вистачатиме е, елементів, е, якщо вистачатиме мені матомів, я буду відкривати ось такі скрині. Ну, або в моменти, коли є ем, хороші нагороди тут, які мені сподобаються. Стікери, допустимо, для колекції, я люблю це. От. Або будуть якісь особливі моменти е, на каналі, якісь буду досягати неспалимі суми, і будемо святкувати таким чином разом з допомогою таких скринь. Ось так фактично можна сказати, ця помилка вирішена. І ми переходимо до наступної.
Одне з найбільш болючих питань і в мене особисто, тому що герої мені випадали часто, багато достатньо, а от еквіп е, набагато рідше і гірше. От, але думаю, це питання болюче і складне в багатьох інших гравців. Що вибрати, як качати, на кого, скільки. От. І певну стратегію я все ж е, обрав. Вона напряму залежить від пункту номер один в цьому списку, до якого ми ще також перейдемо, але зараз ми говоримо про екіпіровку. Про наш еквіп. І що я можу сказати? Після повної переробки, переплавки, переосмислення е, світлого аккаунту, тобто до того, як я це зробив, отут внизу в мене було дуже багато різного еквіпу. Фіолетового, е, золотого. Вони всі десь валялися, були відкладені на якихось героїв, якими я думав грати за кожну фракцію тим героєм, коли я міняю фракцію. І коли я вирішив змінити стратегію, цих елементів тут стало набагато менше, їх практично взагалі не залишилося. Я обрав героїв і відповідно до них почав прокачувати еквіп. Тепер же в мене немає трубки на восьмому сезоні, <laughs> яка не має жодної зірки. Так, є ще отакий еквіп, але вже зовсім скоро тут буде дві зірки. От, можливо, будуть з'являтися пофарбовані зірки. От, як бачите, моя е, унікальна екіпіровка на Халдіра вже стоїть, пелюжиться. Я прям використав цілий молоточок для того, щоб забрати звідти екіпіровку. От, і прокачати її до іншого, особливо коли прочитав про нерф цього вміння. От. І е, я абсолютно задоволений. І мої герої, повірте, теж дуже і дуже задоволені. По іконках ви можете вже побачити, хто там що отримав, яку екіпіровку. От, дещо геть зовсім ще не прокачане, але буде. Е, тому що тепер мені стало набагато легше це робити. Я знаю, що, кому, куди і скільки. І маю чіткі пріоритети, і це надзвичайно спрощує завдання. От. Як психологічно, так і цілком чисто практично. Тому е, питання з екіпіровкою, принаймні на декілька наступних сезонів, в мене закрите.
Ну, принаймні в тому, що я буду прокачувати. Можливо, хтось мене переконає, що я не правий, що я щось не, не то чи не когось не того качаю. І всі ці е, тези, всі ці ремарки, всі, всю цю конструктивну критику пишіть обов'язково е, внизу в коментарях. Я дуже це люблю, критику я поважаю і ціную, і фактично завдяки такій критиці я зробив ці зміни, які я зараз зробив. Тому обов'язково пишіть, не соромтеся, е, громіть мою стратегію, я буду за це вам дуже вдячний. Але конструктивно. А ми переходимо до другої позиції. І друге місце в нашому топі помилок прокачки аккаунту займає вибір ролей героїв. І це питання досить багатогранне, і тільки зараз я е, побачив, наскільки. Допустимо, у нас є аккаунт зла, і там все досить, досить однозначно. Беремо Готмога, нападаємо на Дол Гулдур. Беремо, не знаю, Гріму і б'ємося в пі ві пі. Беремо, не знаю там кого ще, і ро, хір, не Хіргона, а якогось там Шарку і прокладаємо собі, або Азрукхора, і прокладаємо доріжки. Коли ви граєте самі, це, ну, легко зробити, визначити ви самі собі режисер і визначаєте, за кого граєте. Хоч берете, я не знаю, Халдіра і нападаєте, берете лучників, як я вже казав, і нападаєте на е, сусідній, е, сусідню цитадель, столицю. От, е, це ваша справа. То за добро не так-то просто знайти гарного осадника. Є класні пі ві і герої, є класні дорожники, є класні ем, гравці, які грають в пе ве пе, герої, але е, от ос-, осадників нема. Ну і тут треба комбінувати, думати, що робити. Брати Хіргона чи качати е, Дваліна е, і давати йому гномів і йти на е, облогу. От. Але не лише в цьому питання. Коли ви починаєте грати е, в команді, у вас з'являється певна відповідальність і з'являється нова грань вибору ролей героя. І ви мусите собі самі зрозуміти і дати зрозуміти вашій команді, ким, кого, яку роль ви хочете грати в команді.
Якщо ви хочете набивати там собі е, респект, будь ласка, беріть пвпшних героїв, ідіть валіться. Всю іншу чорну роботу непомітну ви будете е, не робити, уникати і говорити, що хтось має інший за вас це зробити, і чекати на це. Тому що, ну, нащо ж витрачати енергію е, суперкрутому півіпішеру на те, щоб будувати, про-, прокладати собі дорогу. Хай це інша людина зробить з клану. От. І тут ви мусите собі м, визначити, е, хочете ви будувати ферму і прокладати дороги, чи ви хочете залазити в кроваві баталії на перехрестях, тунелях, е, мочити всяких сауронів. Е, і е, постає питання, яких героїв ви маєте, і чи ви потягнете пвп, чи вам варто один-два сезони почекати і попрацювати на благо команди, і поробити роботу, яку ніхто, ну, не ніхто, але багато хто не оцінить, ну, або якщо оцінить, то той дехто навіть не побачить. От. Тому думайте, які ролі вашим героям ви даєте, особливо в добра, і коли граєте в команді, беріть на себе певну відповідальність, обдуману, обговорену з вашими гравцями. От. Тому питання ролей стосовно мого аккаунту зараз досить просте. Гендальф у мене пі ві і, старт сезону, максимальне збереження армії. Келеборн і Халдір будуть пробувати півіпішитись. Можливо, якщо я потягну. І Елронд буде щось поміж пі ві і і пі ві пі. Буде допомагати набив-, е, комусь з героїв атаки добивати геро-, інших героїв. Ну і інколи також буде брати клітинки. Я так собі поки думаю. Це робоча версія. Поки що, е, якісь свої пропозиції обов'язково, знову ж таки, пишіть в коментарях. Можливо, ви мені допоможете збудувати, оформити ці ролі набагато краще. Ось. І ми нарешті ж тепер вже переходимо до нашої ключової першої позиції.
е, яка мучила мене вже дуже давно, і з кожним наступним сезоном мені ставало все важче і важче грати. Е, навіть не те, що е, практично. Були перемоги, були якісь непогані баталії, середні баталії, більшість середніх, часто і програвав, звісно, але чисто психологічно мені здавалося, що я за жодного героя не хочу грати. Ну, тому що вони всі якісь були ніякі. Це прелюдія до першого пункту і першої головної помилки нашого топу. Переходимо до неї. Бери героїв, які подобаються, які імпонують ще з дитинства, коли побачив фільм чи прочитав книжку. Ось вибір насправді великий, кого хочеш. Ті, які були в Середзем'ї насправді, тих, яких не було, можна пробувати. Вибір величезний. Грай не хочу. Чи хочу. От. Але якщо дивитися на довгу перспективу, куди це заведе? Моя була стратегія, <laughs> якась у мене була стратегія, і я її притримувався. Та? Е, насправді, в виборі героїв в мене не була стратегія певна, яка, в яку я вірив, і, можливо, навіть в якісь моменти вона мене рятувала і допомагала. Розкажу про неї. Я грав за всі е, фракції добра, крім Гондору, і е, м, старався підібрати під кожну фракцію одного героя. Ну, Гендальф завжди був самим основним стартовим героєм, я завжди з самого початку його прокачував. Е, от, і м, він мене завжди стартував. І стартував завжди добре, і щораз краще з кожним сезоном. От. Але під, що стосовно інших героїв, то, наприклад, для Еребору я будував спочатку Дваліна, дев'ятий рівень поваги. Потім, коли я знову почав грати за Еребор, я почав ліпити докупи Баліна. І я зрозумів після цього сезону за Еребор, не пам'ятаю, здається, це був сьомий сезон, шостий сезон, так. Я зрозумів, що далеко я так не зайду. Саме, певно, Балін став першою причиною, першим, ну, фактором, коли я почав задумуватися, а чи правильна моя стратегія. Тому що, вроді він сьомого рівня поваги, ну, немало, але ще й небагато. Вроді в нього був непоганий еквіп, якщо ви там дивилися мої попередні відео, коли я грав за Баліна, е, то був досить непоганий, але Не працювало. Я ставив один білд, потім мені побачив, що не працює, поставив другий білд через хілку. Е, вроді працює, але і, і все одно вмирають. Ну, середнє. Щось дуже-дуже було посереднє, він і не дамажив нормально, і не хілив нормально. І це був певний фактор, коли почав, я почав думати, що щось треба, певно, міняти. Я е, ніколи, наприклад, не грав за Арагорна, але якогось милого я вливав в нього е, е, ці, е, респект. Ну, Арагорн сьомого рівня ще е, поваги, тому що я в першому сезоні його за двадцять дев'ять гривень купив. Е, не вміг втриматися не купити. І, е, от, і він тепер тому частково ще через те, що він сьомого, він випав мені. Потім я відкривав скрині і вливав в нього, і ще й купив його на першому сезоні. Ну, тому сьомий рівень. От, ем, якийсь час я дуже хотів грати Галадріель. Це був перший мій Т три герой, який випав в першому сезоні безкоштовного матому, і це був для мене просто фурор. І чисто в мене була певна прив'язаність до, до Галадріель, тому що я думав, що така сильна героїня Середзем'я не може бути слабкою на полі бою. Вона і не є слабка, але вона дуже дорога. І я це зрозумів і закинув. Потім в третьому, здається, сезоні мені випав Елронд, і я ним захопився, почав битися. Але я не розумів, чому інколи буває так, що е, ти залітаєш на героя, а там Саурон, і він не отримує взагалі дамагу від Елронда, який тут двох перед тим героїв виніс майже повністю. Е, і по простій простій причині, що я не мав е, шлему на імунку до безумства. Тому що просто декілька разів ці шлеми я зливав на іншу екіпіровку. Е, ось це причина, яка пов'язує всі інші попередні помилки. Вибір героя, за якого граєш. Якщо я би з самого початку, як мені випав Елронд, прокачував його, навіть не йдеться про повагу, повага була б вже набагато вища. Я би не робив таких фатальних програшів, як я робив з Сауронами і так далі. Де просто ноль. Я набивав там тридцять тисяч дамагу, а мені приходило триста тисяч. Елронд сам весь свій дамаг вливав в себе. Точно то саме, що я роблю зараз на темному аккаунті з Грімою. Тільки то, що я там виграю. От. Е- вибирайте героїв. Вибирайте героїв чітко, прокачуйте їх.
Якщо ви спочатку навіть не знаєте, за кого хочете грати, вибирайте тих, які більше подобаються і які в ваших реаліях, у ваших, з вашою екіпіровкою і респектом показують найкращі результати. Звісно, не грайте тих героїв, які вам просто противні, дур... ну, типу, ви їх не сприймаєте, теж з того чисто на емоційному рівні не буде ніякої користі. От я нічого не маю проти Ео, він дуже класна акторка, дуже класна героїня, дуже класно б'ється на полі бою, але я чомусь не хочу за неї грати. Ну не хочу і все. Е, хоча вона в мене от восьмого рівня поваги. В якийсь момент я думав прокачати її до десятого. От. Вибирайте героїв уважно, підходьте до того дуже і дуже ретельно, з самого початку. Навіть коли ви не знаєте, е, за кого грати на перших сезонах, прислухайтеся до свого чуття, дивіться відео і поєднуйте знання інших е, і практику інших гравців з, від, з відео і свої відчуття, і свою особисту практику. Поєднуйте це в єдине ціле і вибирайте свій ударний кулак, який ви будете прокачувати якнайдалі. Чим раніше ви почнете прокачувати свій, своїх героїв, тим швидше тих головних, тим швидше вони будуть показувати кращі результати, тим швидше вони будуть відкриватися і приносити вам щораз більше і більше задоволення. Ну що ж, на цьому будемо ми закінчувати е, мої проповіді. Поділився з вами всім, чим, е, всім, чим сам назбирував, всі думки, які я мав в собі, в своїй голові. Е, поділився з вами. Е, ви пишіть коментарі, буду радий їм відповідати. Е, робіть якісь свої висновки з того, що сказане. Не беріть до уваги щось, щось беріть. Е, включайте критичне мислення і зустрінемось на полі бою. Все буде Україна!